Тоді їли молочай, грицики. Фу, що ще? І ото висипе мішок, і ми сидимо їмо. А мати пішла на роботу. Тут у нас був старий хутір недалечко. Там жив пан, у його був хліб. Бо він, оце ж робочих держав, давав їм супець ріденький і хлібця по три кусочки. А мати сам юшку похльоба, а той хліб нам несе. Ой, а тоді щирицю їли, ото щирицю, ви знаєте, бур'ян щириця? І там насіннячко як мак. Ото, ну, у нас була корова. У кого не було корови, ті померли, а ми ото ж тієї щириці мамка насипе туди, як каша, їли. Липу, листя, багато листя їли із липи.
Щоб можна було знімати, ми тільки заважаємо.
Ото насушимо те листя, помнуть, а тоді отак наліплять і ото з молоком ті лепеники. Та тоді ще й його і спекти ніч, до пуття нічим було. Забирала дітей, і до нас приїжджала родичка, хотіла нас забрати у мамки. Каже, давай я їх заберу в Харків, там у приют здам, вони там виживуть, а ви тут будете вдвох. А мамка каже, ні, там їх поріжуть та й попродають холодцем дітвору. То що їсти нічого було. Ходять, ходить скелет, тьотю, дайте мені хоч солоненької водички. <laughs>
Не дай Бог.
Тоді ж дітей було і по п'ятеро, і по семеро, а тепер одно-двоє. А тоді по семеро, по п'ятеро, і половина повиздихають. Або і всі. Оце як метро, ти ж не знаєш метра. У них усі вимерли. Ну, та багато всіх. Оце нас було троє дітей, батько й мати. Ніхто не помер. У нас була корова.
Ага.
Ми пили молоко, а в кого не було коров, ті померли.
Ото за що корови вижили.
Скажіть, будь ласка, а от ходили такі загони, які забирали хліб, зерно?
Да, були. Тож, кажуть, засуха була, не вродило. Це неправда. Лазили по горищах, і в кушинах була квасоля, і ту повисипали, позабирали.
Це у вас забрали квасолю?
Да.
І ви пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
А як виглядали ті, хто приходив і забирав?
Га?
Які вони із себе були? Це були...
<laughs> Та грець.
Чи вона там повна?
Мужики та й усе.
Мужики просто приходили.
Да.
А це були селяни місцеві, чи це хтось приїхав?
Та з району ж, мабуть.
З району, так. Ну це не місцеві були, тобто не з вашого села.
Да. Щоб оце наші ті робочі нашого колхоза чи ні.
Ваші не ходили.
Присилали відкіль, де вони чужі. Своїм же невдобно витрусювати квасолю з кушана. А то ж чужі, а вони й по горіщах і скрізь лазили. У нас, кажуть, засуха. Урожай був, у нас сторожував варилка он. Ось він з краю жив. Ну, і сторожував, ішов, і взяв у карман пшениці. У карман взяв. І отсидів цілий год за той карман.
А де ховали? У тих людей, хто умирав, де ховали?
Та вже того й кладбища нема, тут у нас у селі. Оце ви як їхали, по-моєму, там на Бугурчику, там, де Терещенків син, там вище.
Ага.
Ага.
Отам вони. Ну, там багато попереносили вже туди, в Петровську, а то й там пооставали.
Оце де тіко там вище, там кладбище було, ага?
Да, нижче току.
Не ще токо, да.
Отут.
Скажіть, а цей голод був в 32-му, в 33-х роках, чи може був раніше, чи пізніше? От ви пам'ятаєте саме 33-й рік.
Ні, в 33-му.
Весна 33-го і... А коли найбільший голод був? Весною чи осінню?
Фу. Ой. Ну, їсти хотілося завжди, а коли був. <laughs> Отож, як розживеться батько, поїде.
Да.
Чо то, як їх звати, це Червона хвиля, як їх, совхози.
Совхоз.
Там що то трохи було. І то поїде, і там дадуть що-небудь йому. То хліба, то якогось посліду. А в колхозах чого то не було. Фу. Ой. І отож у цьому ж, де старий хутір, яка, де мамка робила, там вирощував пан буряки, на сімена бурячні. І ото вони садили, зрізали і віяли. І ото й того трошки вкрадуть, і те їли. На сімена з буряків. Там є трохи зерничка. Ой. Фу.